І так, друзі, всім привіт! Сьогодні тут 7 липня. Я нарешті доїхав на поле Саламанка від Агропрайд, від Grano de Oro спільно з Агропрайдом. І чесно за те, що скажу, що я здивований, це нічого не сказати, тому що цей сорт, я не знаю, це не сонях, це пушка якась. Тому що минулий раз я тут був, це 8 днів тому назад, коли приїжджав дивитися, чи спрацював фунгіцид з гербіцидом. Хто дивився минуле відео, вони в темі за те, що я тут покропив гербіцидом плюс фунгіцидом в одній баковій суміші. І через 40 хвилин дощ пішов. І приїжджав дивитися, ото, чи спрацював чи ні. Все, після того 8 днів не був я тут. Зараз тут просто, я не знаю, що воно тут приймає, на яких він барбітуратах сидить. Він вимахав, він стабільно мені он по коліна, та навіть вище, ніж по коліна вже сонях, один в один, без регулятора росту, без нічого, все просто чудово. Подивіться, ех, ну краса, можна сказати, а? От приїжджаєш на такі поля, на свої поля, і можна <laughs> і думаєш за те, що та ти ще шариш, напевно, ти ж в темі, ти ж фермер, напевно. <laughs> Я не знаю, ну такий класний, я зелений, все, листєва маса присутня, стовбур, все чудово, все гарно і, до речі, досить таки чисто ще можна сказати, тому що ґрунтовий гербіцид почвений при посіві, який вносили після посіву, за те, що якби щось там він тримав, хоч і дощів було мало, там 2 неділі не було дощів після посіву. Потім Гранстар, який через 40 хвилин пішов дощ, щось та дав, щось не дав, не допалив, але все одно пригнічена берізка. Пригнічений у нас осот десь тут. Так, ну в основному можна сказати, тут берізка. Амброзія оце отака трошечки підгорівша. Десь більше, десь менше, але все одно воно все стоїть в рості, а сонях зовсім не стоїть, я не знаю, він просто на розтіжки такі, що я б сам таку розтіжку, напевно, вживав. Так просто чудово. Недавно я тут проїжджав, а там дорога в нас іде. Я збоку так проїжджав, ну не хотів на поле заїжджати, тому що на тракторі ще їхав. Подивився на сюди, дивлюсь, десь тут же ж моє поле, що воно, дивлюся, воно все зелене стоїть. Думаю, йо-моє, заросло все. Що я там на відео буду говорити? А заросло воно то соняхом, тому все прекрасно, все чудово. Ну і зараз, як розумієте, я тут приїхав з КРНом, широкі лапи мене там зараз стоять. І насамперед будемо пригортувати трошки в рядочок, зрізати десь берізку, бур'яни, які залишились, звісно. І також потрібно позакривати оці ось капіляри, як бачите. Тому що волога ще в нас трошечки присутня. Та ну як, вона ще, можна сказати, присутня. Грудочка навіть ліпиться, але потрібно їх позакривати капіляри, тому що зараз уже третій, а то й четвертий день, коли температура вже 30+, з мене тече з якоїсь собаки, не знаю.
<clears throat> І синоптики малюють за те, що далі ще все більше і більше буде температура, і потрібно якось мінімальний обробіток зробити, щоб менше вологи витягнути, і капіляри закрити, сорняки закрити чи зрізати. І тим самим потім уже сонях, як бачите, вже ось-ось декілька днів з його тенденцією росту, просто, я не знаю, він уже закриє все собою листовою масою і сподіваюся за те, що все буде прекрасно. Ну а навіть зараз, якщо дивитися, то листочки трошечки якісь, он, бачите, вже трошечки крутиться, жаркувато йому. Ну а що зробиш? Тут і господару жаркувато за те, що він приїхав на МТЗ, температуру плюс 30, полоти. Із кондиціонера в нього тільки відкриті двері. Ну, хто на що вчився. Тому такі справи. Так, ладно, зараз давайте покажу КРН, чим я був працювати, ну і саму роботу покажу. І так, КРН, як бачимо, за те, що спереду йдуть 27 лапи, ззаді йдуть тут ще, не знаю, 50 чи можливо трошечки менше. Тут подоварював трошечки такі ось вушка, для того, щоб був невеликий ефект окучування, щоб рядочок трошки присипало. Вже не перший рік з ним працюю, ну точніше можна сказати, другий рік працюю, то по такому соняху саме те, що потрібно. Бритви якось досить таки сильно травмують саму листову масу, а це більш-менш нормально. Головне, сильно близько до рядка не їхати, щоб не сильно якби дряпати нам кореневу систему самого соняху. Тому сподіваюся, не сподіваюся, знаю за те, що все тут буде чудово. Зараз запрягаємо, заводимо коней і погнали працювати.
І так, закінчили полоти. І скажу чесно, за те, що я вам трошечки збрехав стосовно того, за те, що сонях рівномірний, просто, просто чудовий. Ні, він чи гоне, як приїхав трактором, тут просто я не знаю, як це сказати словами, за те, що він більше десь сантиметрів на 15-20. Він тут, як розумієте, вже рядки майже закрив, а я заїхав з КРНом. Сподіваюся, за те, що я йому менше шкоди зробив, ніж користі буде. Скільки листьової маси, все понакривало. Після кожного проходу трактора, де під трактором два рядка у нас йшло, ось ці два рядочка вже більш-менш відновилися, але все одно трошечки видно за те, що листочки позагинало, травмувало. Ну, пізнувато, можна сказати, заїхав, але скажу своє виправдання за те, що інші поля я обробляю, які раніше сіяв, то там я тільки вчора там проходив прополочне, все чудово, все ідеально. Цей сонях я не знаю, на чому він сидить, чому він так швидко росте, якби це непогано, це добре, але ну, я не очікував, якщо чесно. Тому Агропрайд я хочу ще. Я не знаю, саламанка мені ну, поки що подобається. Подивимося, що буде в бункері, але поки що це просто щось із чимось, і я не знаю. Це без перебільшень, це просто я вже можна трошечки сказати на емоціях, тому що порівнюю з іншими гібридами. Але тут, ну, безперечно просто. Листьова маса, рост, все чудово. І, до речі, хто не пам'ятає, що даний сонях саламанка від Агропрайд був посіяний 1 червня, тобто йому на даний момент тільки 1 місяць і 7 днів, а він вже он як вимахав. Ну а стосовно того, як зробилася прополка, то ось так ось, подивіться. Все чистенько, все ідеально. Рядочок у нас підгорнули десь сантиметра на 3 на 4. Так. Ну, десь так, десь сантиметри 4, десь так підгорнули, десь менше, десь більше, але скажу чесно за те, що виміляв повністю КРН, як тільки вийшло, але саме опорне колесо КРН десь на отак ще залазить в землю, дуже м'яко, і тим самим не вийшло мені зверху поцарапати. Бур'янці зняти, капіляри, можна сказати, зруйнувати. Ну, трошечки глибше полізло, але сподіваюся, це не критично, тому що, як бачите, він ось вже закрив рядочки. Уже тут у нас затишок. І все буде чудово, все буде прекрасно, сподіваюсь, звісно. Але з моєю кармою не знаю. Тому на цьому цю частину відео я буду завершувати. Наступна частина буде стосуватися внесення мікродобрив. І знову ж таки, якщо я встигну внести ці мікродобрива, тому що з ростом даного соняху, я не знаю, в мене хоч би 2 дня в запасі було, щоб якось встигнути покропити, щось по шапці йому бризнути. Не знаю, буду дуже сильно спішити, якось встигати, шукати, купляти, кропити, тому що багато що помимо цього поля ще й іншої роботи, але потрібно якось встигати. Тому ви не перемикайтеся, для вас це знову ж таки секунда, а для мене деякий час.
І так, глядачі, сьогодні вже 9 липня, я приїхав знову любуватися саламанкою. Ну просто кайф сюди приїжджати, навіть вдень сюди приїжджаєш, дивишся. Ну, як розумієте, сьогодні не просто так приїхав сюди. Приїхав вже з оприскувачем, заправлений вже водичкою, і будемо вносити оракул бор і вімпел. А також ще по 5 кг карбаміду додав бакову суміш. Ну, сподіваюсь, вона не завадить. Ну і скажу чесно за те, що за ці 2 дня він якось трошечки ще підтягнувся в рості. Вже дивлюся за те, що десь сантиметрів 5-7, напевно, накинув. Хоча я досить таки сильно переживав, щоб не було проблем через те, що я заїхав його полоти в жару, в спеку. Зараз вже п'ятий, а то шостий день, де спека, таке як 40 плюс, ну 38-39 точно вже є. Днем сюди, коли приїжджав от сьогодні, то листочки якби йдуть в захист, вони трошки скручуються, такі якось аж серпом по серцю, як розумієте. Але на вечір все добре, все відходить і, звісно ж таки, приїхали кропити на вечір, щоб температура спала, щоб сонях трошки відійшов від спеки і почав сприймати те, що ми йому будемо зараз вносити. Ну і зараз сонечко нехай ще трошечки підсяде, щоб температурка трошки впала. Зараз то по відчуттях десь плюс 25, ну якось так собі, знаєте, міряти по відчуттях плюс 25. Просто якось не так жарко здається. Тому я сподіваюся, що можна вже бризкати, кропити, але все одно зачекаємо ще десь хвилин 20-30. Потрібно, щоб він більш краще відійшов від спеки. І після чого будемо вносити вже дані препарати. І от дивіться, тут у нас одна картинка, повертаємося на 180 градусів, а тут у нас капусту хтось посадив правильно. Ну, через те він і соняшник, за те, що крутиться постійно за сонцем. Так, ну і сьогодні буду використовувати знову ж таки свій навісний оприскувач P800, тому що хотів заїхати великим, чесно, на 4 метри ширина захвату буде більше, але кліренс у нього менше, ніж в трактора, тому нічого страшного, зробимо знову ж таки рюкзачком. Ну і це, напевно, буде остання процедура вже. Далі буде просто, напевно, комбайн, або також ще буду знімати якісь коротенькі відео, шорти так звані, і вставляти в YouTube, TikTok, Instagram. Все буде в описі, підписуйтесь, щоб не пропустити даний результат, що ж буде показувати даний сорт саламанка. Під керівництвом, можна сказати, Агропрайд, тому що якби я з ними постійно на телефоні, постійно спілкуюся, що я краще зробити, що внести, коли внести і тому подібне. І знову ж таки, кому потрібна допомога в фермерстві, і можна сказати, як швидка допомога у фермерстві, звертайтеся в Агропрайд. Їхнє посилання буде також в описі. Ну а на цьому все. Більше не буду вас затримувати, вже десь хвилин 20 пройшло, уже аж трошки прохладно так стало. Та і вдома мене чекає мій агроном. Хто додивиться дане відео до кінця, той зрозуміє, що за агроном мене чекає. Ну, а на цьому все. Всім гарних врожаїв, миру та добра.
Привезли ось агронома, нехай на саламанку подивиться. А то в офісі тільки сидить під кондьором, а в плюс 40 не хоче виходить, да? Зараз осмотр лупане, а тут між рядків подивиться, да, Дюка? Такий, а що це таке, да? Та це зайчики, Дюк. Все нормально. А ну, які в тебе рекомендації будуть? Що тут треба на соняху зробити, а? Так, а ну оцінка соняха йде. Ага, зрозуміло. Понятно. Ну, коротше, агроном сказав за те, що в температуру плюс 40 потрібні дощі. Да? Чекаємо дощів.